Велика кадрова шахівниця. Анонсовані президентом України масові звільнення втілили у життя. Під гарячу руку Зеленського потрапили вже чимало чиновників. Звільнили заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка. Після скандалу із закупівлею продуктів для захисників посади позбувся і заступник міністра оборони України В'ячеслав Шаповалов. Звільнення торкнулись і п'яти голів військових адміністрацій. Що далі? Німецькі танки нищитимуть окупантів. Канцлер Олаф Шольц оголосив про поставку Україні танків «Leopard 2». Скільки отримаємо техніки і коли? Та чому Німеччина все ж змінила позицію щодо передачі танків? І як вплине це озброєння на хід війни? Усе найважливіше у четвер, 26 січня о 19:15 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.